Вітаю! Сьогодні хотів би поговорити про обрізання, як це відбувається в нашій клініці. Обрізання, або інша назва операції називається циркумцизіо. В нашій клініці ми використовуємо три методи для проведення цієї процедури. За допомогою лазера менша крововтрата, швидший період реабілітації, менша травматизація. За допомогою скальпеля, це класичний метод, який використовується, точний, надійний, робиться всіма лікарями-урологами. Коагулятором. Препарат, який дозволяє дуже швидко зупинити крововтрату, так само робити обрізання швидко та надійно. Саму процедуру можна проводити під місцевим знеболенням, коли робиться декілька уколів з анестетиком. Ви нічого не відчуваєте, окрім перших уколів. Або під загальним наркозом, коли ви просто засинаєте, проводиться процедура, також прокидаєтесь вже коли все готово. Період реабілітації до двох тижнів. Приблизно через два тижні можна повертатися до повноцінного життя. Після процедури проводиться накладення кільцевих швів на раньову поверхню. Шви потрібно буде все ж таки зняти днів через десять. Можна використовувати саморозсмоктуючі шви, але вони розсмоктуються протягом двох-трьох місяців. Тому легше зняти шви днів через десять після обрізання. Швидше повернетесь до нормального життя. Як наслідок операції, голівка під час реабілітації буде дуже чутливою. Але це не страшно, поступово цей ефект буде проходити. Десь через два тижні ми досягнемо того ефекту, заради якого робили цю процедуру. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, записуйтесь на консультацію, ми допоможемо вам з ними розібратися.